Друзі, всім привіт! З вами Неля. Сьогодні маємо п'яте грудня і це наш п'ятий візерунок адвент-календарю. Отже, в'яжемо візеруночки різні із Alize Puffy Fine. Колір у мене сто шістдесят шість, гачок номер сім буде в деяких допоміжних випадках. В'яжемо різні візеруночки розміром двадцять петель на сімнадцять рядів, розміром двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. Просто так визначилось. Перший ряд завжди пров'язуємо лицьовими. Отже, відміряємо двадцять петель. Раз, два, три, чотири. І пров'язуємо перший ряд лицьовими. Можете за допомогою гачка, за допомогою пальців, це не принципово. Я навіть бачила, як вдівають на спиці такі петлі і пров'язують ніби звичайні петлі. Всі розважаються, хто як вміє. У цьому візерункові багато перепльотів, тож, можливо, він буде виглядати кучніше і більш стягнутіше. Будемо дивитися, можливо, треба буде не сімнадцять, а вісімнадцять або ж дев'ятнадцять рядів. Далі в'яжемо резиночку два на два, але першу петлю робимо лицьовою. Тобто перша петля лицьова, далі дві виворітні. Дві лицьові, дві виворітні. Просто треба було почати з одної лицьової. І остання петля також у нас випадає одна лицьова. Так, розправляємо, щоб гарно побачити. Цей візерунок відомий, ви його вже багато разів бачили в інтернеті, він називається соти. І пров'язуємо його таким чином. Вони, е, петлі, ось ці лицьові, вони лягають згори, а виворітні знизу переміщуються. Тобто лицьові петлі там, де вони разом розходяться, там, де вони окремо сходяться. І таким чином маємо пров'язати ряд.
Виворітні пров'язуємо як виворітні, лицьові як лицьові, лише влаштовуємо їх ось таким ось чином. Тож, на початку ряду міняємо виворітню і лицьову, перша у нас виявляється виворітня, пров'язуємо виворітню. Наступна у нас лицьова, пров'язуємо лицьову. Далі у нас так само лицьова. Далі у нас виворітня. Далі у нас виворітня, бо ми її переміщаємо. Далі у нас знову лицьова. Ось, тобто ви можете бачити, що ми ось таку перемістили. Лицьова, лицьова, виворітня і перетягуємо ось цю дальню виворітню. І також пров'язуємо виворітню. Далі ось цю лицьову перетягуємо, в'яжемо лицьова, дальню лицьову перетягуємо, в'яжемо лицьову, виворітню пров'язуємо виворітньою. І так само дальню перетягуємо і пров'язуємо виворітньою петлею. Знову лицьову перетягуємо далі, перехрещуємо, накриваємо. Лицьові згори пров'язуються, виворітні завжди знизу пров'язуються. Хоча нитка перед полотном, але вони за в'язанням. Тепер з краєчку у нас опинилися виворітні по одній, а починали ми з того, що там по одній лицьові. Можете бачити, що ми кожну лицьову перемістили ось таким чином назустріч сторони, назустріч сторони. І ось такого це виглядає із виворітньої сторони, наче тут ми лицьові переміщували. Тобто це абсолютно симетричний візерунок як з лицьової, так і з виворітньої сторони. Далі ми пров'язуємо один ряд, нічого не переміщуючи. Там, де у нас виворітня, крайня виворітня, пров'язуємо виворітню. Там, де у нас дві лицьові, дві лицьові, тобто далі у нас іде резиночка два на два, дві лицьові, дві виворітні. І остання одненька виворітня буде.
Розправляємо, бачите, воно збирається, як резиночка скупчується. Ось так витягуємо. Не хвилюйтеся, що там великі отвори, коли ми витягуємо. Насправді воно буде дуже щільненько виглядати. Так. Порівняно із першим рядом, бачите, воно зібралося трошки. Ну, що вдієш. Так, наступний ряд нам треба так само перемістити і утворити візерунок сот. Тобто, ось у нас перша виворітня, далі лицьова. Лицьова згори лягає на виворітню. Тож спершу пров'язуємо лицьову, пров'язали. Далі пров'язуємо виворітню. Далі ось цю дальню виворітню під в'язанням переносимо ближче, а ось цю лицьову на неї. І виворітню спочатку пров'язуємо, потім лицьову. Ось лицьова згори на виворітню таким чином і пров'язуємо. Далі ось ця виворітня ближче до цієї і лицьова згори на неї. Тобто у нас дві виворітні опиняються посерединці і дві лицьові на горі. І ось таким чином до кінця ряду ми, перехрещуючи петлі, пров'язуємо. Ось такий візеруночок зараз без спалаху, соти <laughs> кривенькі, але які ви хочете, коли петля майже два сантиметри. Та й таке. Тепер в зворотньому напрямку нічого не перекрещуємо, а пров'язуємо резиночку два на два так, як вона є. Перша петля лицьова, далі дві виворітні. Тобто це весь час ось таке перехрещення. Дві лицьові, дві виворітні. Один ряд пров'язуємо, як є, другий ряд перехрещуємо. Ось такий візерунок. Далі набираємо наші сімнадцять рядів, міряємо, щоб це було квадратний взірець, зразок, і тоді зупиняємо в'язання. Можливо, знадобиться двадцять-двадцять один ряд, тобто будемо бачити, як воно лягає. Будемо бачити.
Я поки продовжу. Рапорт я вам вже продемонструвала, тож я продовжу це все швиденько пров'язувати. Знову тут перехрещуємо знизу і перехрещуємо зверху тільки лицьові і виворітні. Лицьові між собою і виворітні між собою не перехрещуються. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в нових серіях. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!